Вчора цілий міністр заявив про те, що вони готують законопроект, за яким буде відповідальність для всіх тих чоловіків, які під час війни виїхали за кордон. Однак є декілька, ну, питань чи зауважень. Справа в тому, що кримінальне законодавство не має зворотної дії в часу, тобто воно не може застосовуватись до всіх тих, хто вчинили певні дії, які тепер криміналізовані до того, як цей закон набрав чинності. Це по-перше. А по-друге, мені не зрозуміло взагалі, на що це робити, тому що, ну, і так ми переживаємо стосовно того, що люди повиїжджали за кордон, що вони не повернуться і так далі. Ну, це взагалі ніяк не сприяє їх поверненню, тому що, ну, я отримую дуже багато дзвінків стосовно, ну, чоловіків стосовно того, що, ну, що з ними буде, коли вони повернуться на Україну. Я думаю, що це просто дуже необережна заява, і, як на мене, то міністру треба думати дуже ретельно своєю головою про те, що він говорить, як він говорить, щоб потім не було необхідності це роз'яснювати, пояснювати тощо. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм, не пропускайте нічого цікавого, я тут завжди з вами.